У цьому відео річ піде про корисні звички взаємодії з програмою, що спрощують процес реєстрації та дадуть змогу зосередитися на пацієнтові. Отже, коли дані пацієнта внесені, ми підходимо до активнішого етапу роботи – реєстрації. Для прикладу почнемо з моторної методики. В мене вже змонтовані електроди, і я запускаю відповідний шаблон. Вже на цьому кроці обертанням ручки енкодера я можу обрати потрібну сторону. Підтверджую вибір середньою великою кнопкою. Можна використовувати стрілки на клавіатурі та Enter. Для типів проб, де застосовується стимуляція, обертання енкодера дає змогу підібрати параметри стимулу. Натискання енкодера забезпечує перехід між керуваннями інтенсивністю та тривалістю. Поточний режим відображено індикатором. Ці налаштування доступні із клавіатури. В моєму випадку клавіатура урізана і не має окремого цифрового блоку, тому в моїх налаштуваннях фігурують клавіші мінус та дорівнює для інтенсивності, а прямі дужки для тривалості стимулу. Подача одиночного стимулу з клавіатури здійснюється пробілом. Для запуску серії, там де така опція передбачена, пробіл слід натиснути з шифтом. На панелі приладу це окремі кнопки з відповідними позначками. В налаштуваннях вони фігурують під наступними літерами. Для підтвердження і збереження отриманого у вікні реєстрації відгуку слід натиснути Enter чи центральну кнопку на панелі приладу. Щоб відхилити отримані результати, натисніть Escape. Для введення виміряної між точками відстані натисніть D, для температури відповідно T. Ці інструменти уніфіковані для усіх методів дослідження провідності нервів, тож не доведеться шукати призначені для заповнення комірки в таблицях. Додаткова зручність полягає в тому, що виклик елементу введення одразу пропонує нам заповнення першого порожнього поля. Крім того, заповнювати можна одне за одним через Enter. А при введенні температури в Цельсіях просто введіть три цифри підряд, і остання буде визначена як та, що після коми. Ось ми закінчили пробу і готові йти далі. Ви можете натиснути Tab для запуску проби на симетричній стороні. Зверніть увагу, що таким же чином ми можемо переключатись і вже між наявними пробами. Тож можемо повернутися до першої. Яким чином можна продовжити обстеження ще? Можна запустити пов'язану пробу. Для цього натисніть тільду, в мене тут ще розташована українська Г, тож стрілками вгору вниз обираємо потрібний варіант, натискаємо Enter. Така ж сама механіка передбачена і для цифрового ряду. Цифри будуть викликати переліки шаблонів тієї чи іншої проби. У мене ШПЗ моторна стоїть впершою в ряду, тож натискаючи 1, я розгорну її перелік. Таким чином, сусідство кнопок на верхній панелі відповідає сусідству кнопок на клавіатурі, що спрощує звикання.
А ще є одна маленька хитрість. Для швидкого доступу до шаблонів проб, коли ви вже розгорнули перелік відповідно до якоїсь методики, то можете ще раз скористатися кнопкою цифри від 1 до 9 для запуску шаблону відповідно до порядку в списку. Для цього є сенс упорядковувати шаблони таким чином, щоб ті, що найчастіше використовуються, були угорі, і навіть привчатись до певної послідовності. Наприклад, натискаючи послідовність 2-1, я буду запускати сенсорну методику для ліктьового нерву. Для переходів між пробами, окрім того, що робити це мишкою, зручно буде запам'ятати гарячі клавіші B та N для повернення на попередню та далі за списком. Особливо це зручно, якщо працювати з шаблоном обстеження, що містить наперед визначену чергу проб. Під час реєстрації корисним може бути вимірювання імпедансу. Для цього натисніть I. Відобразити приховати вікно моніторингу – натисніть M. Увімкнути чи вимкнути озвучування – натисніть Ctrl-M або S, що передбачає зміну налаштувань звуку. Якщо, наприклад, потрібно обрати певний канал із кількох задіяних. Тут слід скористатися цифрою відповідно до каналу. Так само при відкритому елементі налаштувань звуку можна змінити гучність, скориставшись мінус чи плюс, а також 0 для переключення статусу. Коли обстеження завершено і прийшла черга складати звіт, натисніть R, і він буде сформований. Більша частина гарячих клавіш винесена в блок налаштувань. Згадується у спливаючих підказках до інструментів на панелі, тож це відео не єдине джерело таких знань. Знаходьте зручний варіант роботи саме для вас, і це підвищить ефективність застосування інструментів.